Шок-контент на нашому карнавалі, годинниковому карнавалі. Це друга позиція, яку я купляв для цього клієнта. Першу позицію я взяв за 5500 євро, і вона музейна. Це повністю новий вінтажний в плівках Speedmaster Omega з документами, з повним пакетом документів. А друга позиція — це теж не менш цікава, тому що це Зеніт. І Зеніт в сталюкі такий коштує приблизно з документами 7 тисяч євро. Ми взяли його за 9 тисяч євро, але він у золоті. Ви уявляєте? У золоті. Тут тільки золото на 7 з гаком тисяч євро. А це повний комплект. На Хроно 24 стартує така позиція з 13 тисяч євро, але без документів. Тобто чистий пустий пакет, чистий годинник, без документів. Стартує 13 тисяч євро. В нас повний комплект, тобто він може доходити до 19 тисяч євро. Повністю офігенний, чіткий годинник у білому золоті. Zenith El Primero Chronometre. Ми робимо підбір для клієнта на виставках у Європі, виключно вінтажні годинники. І це можна зробити. Щоб подивитись поближче і поцікавитись покраще, переходьте до мене у телеграм-канал.